Вибор без вибору – так назвали активісти громадське обговорення на призначення керівника Держземагентства в області. З-поміж двадцяти чотирьох претендентів на посаду перемогу в конкурсі здобув Максим Глушаниця, кандидатуру якого і розглядали на слуханні. Обговорення супроводжувалося активною емоційною дискусією представників громади Житомирщини.
Порядок та процедура призначення на цю посаду Глушаниці у нас визикає, визиває стійку підозру про корупційний вплив згори у кращих традиціях відновлення телефонного права з метою тотального незаконного привласнення земель територіальної громади Житомирської області.
Деякі громадські активісти вимагали визнати конкурс недійсним та звинувачували владу в лобіюванні кандидатури всупереч невдоволенню громади. Тим часом прибічники Максима Глушаниці наполягали саме на його кандидатурі, оскільки бачать в ньому високопрофесійну, принципову та відповідальну людину, котра зможе навести лад в користуванні земельними ресурсами Житомирщини.
Якщо ця людина буде поставлена, або якщо буде поставлена інша людина, або, як, або якщо буде поставлена інша людина, прохання контролювати громадою.
Майже через дві години гострої дискусії слово надали і самому кандидатові на посаду керівника Держземагентства в області Максимові Глушаниці. Після оприлюдненої короткої автобіографії він визначив свої першочергові завдання на новій посаді.
Буду займатися перше розробленням тимчасового положення, яке вже прийняли давним-давно в дві тисячі дванадцятому році, в грудні дві тисячі дванадцятого року Рівненська обласна рада, яке буде передбачати використання земельних ділянок, які можуть в майбутньому бути визначені як відумерла спадщина, і справлятися відповідні доходи в бюджети.
Попри гостре обговорення кандидатури, громадські активісти так і не дійшли спільного рішення щодо призначення ключової посади в області. Відтепер рішення залишається за очільником області Сергієм Машковським. Через деякий термін він має підписати відповідні документи. У разі їх непідписання Максим Глушаниця автоматично стає керівником Держземагентства в області, оскільки пройшов конкурс.